Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Таку пісню Житомирському Святому Миколаю доводиться чути декілька разів на день. Війна відклала свій відбиток і на маленьких українців. Тепер замість веселих новорічних віршиків діти співають патріотичні пісні та все одно вірять у казку та чекають на подарунки під подушкою та ялинкою.
Що ти писала у листі до Миколая? Що ти просила? Яке в тебе бажання чи мрія?
Розмальовку.
Миколая бачила справжнього?
Да.
І як він тобі, розкажи нам?
Він мені сподобався.
Серед бажань у дітей є іграшки, одяг та солодощі. Однак є і більш вагомі мрії. Як, до прикладу, Сашко попросив чотирнадцятий айфон. Але для цього, запевняє, за рік робив добрі справи. Зокрема, ловив рибу.
Короп вчепився, відірвав нитку.
Ти себе гарно поводив, щоб тобі такий подарунок подарували?
Та чесно зізнається, не завжди був слухняним. В наступному році обіцяє виправитися. Та поки молодші дітки мріють про подарунки, старші бажають чогось не собі, а нашим військовим.
Бажаю нашим воїнам, щоб поверталися швидше з перемогою.
Я хочу побажати, щоб вони повернулися додому та перемоги нашої країні. Слава Україні!
Сам же Святий Миколай говорить, часто у дітей бажання схожі, однак в основному просять одного.
Всі бажають, хочуть, щоб мир був в Україні, щоб всі рідні вернулися живі й здорові, іграшки, пісеньки співають. Ось. Ну, я так дивлячись в очі, бачу, що вони щасливі, і це ми радіємо від цього.
Щасливі очі своїх дітей раді бачити і батьки. Кажуть, у такий складний час хоча б малеча має мати святковий настрій. Заради цього і дарують казку.
Ви знаєте, якраз для дітей я вважаю, що якраз це потрібно. От. Хай це там зробили не для дорослих, все, але дітям зараз ще в нас така от ситуація в країні і все, то я думаю, що потрібно. І для всіх діток.
Тієї ж думки і Олена. Каже, хоча її донечка ще маленька, однак дуже реагує на тривогу та лякається. Тому такі моменти казки мають бути, аби діти не відчували того жаху, що коїться в країні.
Дитина, вона не має цього відчувати, скажімо так. І для того, щоб як то відгородити дитину від такого, скажімо так, негативу і таких цих, бо, бо так страшно самому. Ось, тому е, стараюся відволікати дитину.
Жінка додає, українцям потрібно вірити, адже наші мрії збуваються. А коли у цілої країни одна мрія на всіх, інакше бути не може.
Мене з дитинства батьки так навчали, що потрібно вірити, мріяти, і мрії збудуться. Ну, і я, мабуть, скажімо так, навчаю свою дитину цьому і хочу, Щоб, незважаючи на це, щоб наша країна перемогла. Ми віримо в це, ми віримо в наше З С У. Ось, і віримо в Бога, що все буде добре.
Катерина Волкова, Олексій Черко, телеканал С К один.